Григорія Нерету, священика Данила Кондратенка. На заході, чи є там десь мощі святої великомучениці Варвари, чи що про них де почуто на сході, оскільки на заході мощі святої великомучениці Варвари не знаходяться, а також і ті, хто бував на сході, кажуть, що там їх нема, то можуть бути лише в тутешніх землях. І я, каже той канцлер, вірую, що це тут, у Києві.